Всім привіт! Ну що, звісно, ми слухаємо дітей, а не стереотипи. Сьогодні поговоримо про те, як формуються гендерні правила та гендерні стереотипи. Готові? Поїхали! Мені здається, якщо я не одягну рожеву сукню та не буду грати з лялькою, то я не дівчинка. Або якщо я не буду грати з машинками, то я що, не хлопчик? Ми часто навіть не помічаємо, як із першого дня життя накладаємо на дітей очікування дорослих. Іноді звичайні фрази, вибір кольору, вибір одягу, вибір іграшок можуть впливати на картину світу дитини та її уявлення про себе. У каруселі ми розповіли, чому важливо помічати такі моменти та як допомогти дітям почуватися вільними у своїх виборах. Все ж таки, а як же формуються ті гендерні правила? Ми всі чули такі фрази в дитинстві, немов хлопчики не люблять читати, а дівчатка не цікавляться математикою. Чи дівчаткам не личить гучно поводитись, або хлопці завжди повинні бути першими. Стереотипи – це не факти, це вигадані очікування дорослих та суспільства. А звідки ж беруться ті самі стереотипи? Ну, по-перше, іграшки. Машинки для хлопців, ляльки для дівчат, <laughs> та й таке. Слова дорослих, е, такі як «ти хлопчик» або «поводься як дівчинка». Одяг хлопцям синє, дівчатам рожеве. І навіть медіа та мультфільми можуть підштовхувати дітей у рамки, що кому дозволено. Але ж дитина спочатку не знає цих правил, вона пробує все. Чи шкодять стереотипи? Звісно, так. Через них хлопці часто вчаться приховувати емоції. У дорослому віці важко говорити про страх чи біль. Дівчата бояться проявляти силу і відстоювати себе, частіше погоджуються на те, що їм не до вподоби. Внутрішнє «я не такий, не така» може зменшувати сміливість пробувати нове і довіру до власних бажань. Як цього уникнути та підтримати дитину? Дозволяти дитині незалежно від статі всі емоції – радість, сум, злість чи страх, пропонувати різні іграшки та заняття, також незалежно від статі, хвалити за сміливість, доброту, креативність, а не тільки за красу чи силу. Говоріть, ти можеш бути будь-яким та будь-якою, або те, що тобі подобається, класно і неважливо, що говорять інші. Адже дитина, яка росте без тиску стереотипів, легше розуміє себе, впевнено обирає власний шлях, вміє поважати себе та інших, вчиться виражати емоції і приймати себе таким, якою вона є. А ще наша вам порада – помічайте моменти, коли ваша дитина проявляє себе без страху чи рамок. Це і є маленькі перемоги. А тепер скажіть, чи доводилося вам чи вашим дітям стикатися з подібним у житті? Поділіться у коментарях.